Всіх вітаю, мене звати Головко Іван і сьогодні ми з вами поговоримо про систему фільтрації від компанії Kinetico. Це системи нового покоління, які мають ряд переваг перед класичними. Вони займають менше місця, не потребують бака, електронне керування процесом з захистами, малий скид води в дренаж. В поточних системах на 1 літр очищеної води, половина літра йде в дренаж. В класичних на 1 літр йде 3 літри в дренаж. Висока продуктивність. В залежності від моделі від 1,5 літри на хвилину до 2 літрів на хвилину, можливість підключення до декількох споживачів, наприклад, позадумийна машина та кава-машина. зручна заміна фільтрів, гарний дизайн системи. Також є недоліки: це енергозалежні системи, дорожчі за класичні та потребують тільки оригінальні картриджі. Для тривалого терміну роботи картриджів потрібна вода м'яка, жорсткість 3-4 мг еквівалентно на літр. Це вказано в інструкції на кожну систему. Наразі у нас на складі є 4 моделі прямоточних систем зворотнього осмосу та картриджі до них. Декілька слів про ці системи. Отже, перша модель це Java 600, має продуктивність 1,5 літри на хвилину. Це одна модель, яка має некапсульовані змінні елементи, тобто потрібно з допомогою ключа відкручувати колби та робити заміну. Ця система має окремо механічний картридж, вугільний картридж, мембранний елемент на 600 галонів та постфільтр. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист низкого фрізку мережі, захист від протікання всередині самої системи і захист від протікання зовні. Через 180 хвилин безприємної роботи блокується подача води. Цигналізації про заміну картриджів кран типу модерн. Далі у нас модель RUVA 600 має продуктивність 600 галонів, тобто 1,5 літра на хвилину. Ця модель, яка має два капсовні змінні елементи. Перше це комбінований механічний картридж з вугільним та другий капсульований мембранний елемент на 600 галонів з постфільтру. Електронне керування процесом автоматичне промивання мембрани і засіб протікання ззовні. Через 20 хвилин поспередньої роботи блокується подача води. Сигналізація про заміну картриджів та аварії в системі інтелектуальний кран. Модель LAT 800 має продуктивність 800 халонів на добу. Це 2 літри на хвилину. Це модель, яка має три капсольні змінні елементи. Перший це комбінований механічний картридж з вугіллям. другий це капсульний мембранний елемент на 700 галонів. та третій це постфільтр. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист від низького тиску мережі, програма нічна промивка системи для зниження соло місту. Захист протікання всередині самої системи, захист протікання з зовні. Через 20 хвилин безперервної роботи блокується подача води. Сигналізації про картриджів карджів та аварії в системі інтелектуальний кран. Універсальний монтаж. Модель O 800 має продуктивність 800 галонів на добу. Це 2 літра за хвилину. Це модель, яка має два капсовні змінні елементи. Перше це комбінований механічний картридж з вугільним, та другий капсовний мембранний елемент на 800 галонів. В комплекті є постфільтр, але він готується безпосередньо перед краном для чистої води. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист протікання зоні. Через 40 хвилин безперельної роботи блокується подача води, сигналізації про заміну картриджів та аварію в системі екран тип Мондер. Більш детальну інформацію про кожну систему ви знайдете в інструкціях по користуванню системою. Прийміть до уваги, що на всі прямоточні системи потрібно встановлювати редуктори тиску. Гарантія один рік при умові вірного підбору обладнання, 5 років при умові обслуговування авторизованим сервісним центром та відміткою про перший запуск системи сервісним центром. А на цьому на все. Дякую за вашу увагу.